Нам, молодим, нелегко і непросто, але в душі завзяття не спинити. Ми всі крокуємо в європейський простір, в демократичнім світі мрієм жити.
Ми прагнемо до знань і до діяння. Ми власне слово хочемо сказати. На нас в країні плани і сподівання. Зумієм всю Європу здивувати.
Ми вільні вибирати стиль і ритми, і власну траєкторію життєву. Уміє молодь мислити, творити, займаючи позицію дієву.
Бо ж європейський вимір – це місток до дружби, до співпраці й розуміння. В Європу сміло робить дужий крок завзяте українське покоління.
Доброго дня, юні і дорослі жителі Білої Церкви, шановні гості. Сьогодні нас зібрала до цього залу знаменна подія. Учнівська молодь нашого міста вперше отримує паспорти нового зразка. Це вагомий, суттєвий крок до становлення нашої держави як європейської країни, підтвердження правильності курсу незалежної України.
Серед пам'ятних дат і знаменних подій, поміж свят і традицій миттєвих, день цей кращий день буде в долі твоїй, понад всім часоплином життєвим.
Паспорт вперше в житті ти в долоні візьмеш. Він твоє громадянство засвідчить. І твоя Україна, в якій ти живеш, тобі трепетно гляне у вічі.
Ти її повноправний громадянин, ти надія її і кровина, ти її піднесеш до найвищих вершин. Україна, як матір єдина.
Юні друзі, ви жителі древнього, славетного своїми героїчними і трудовими традиціями міста Біла Церква. Місто над Россю вітає вас із знаменною подією. Пишається вами, чекає ваших самовідданої праці, творчих терзань, щирого піклування, турботи, втілення найсміливіших планів і задумів. А зараз я Запрошую до слова міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого.
Дякую. Шановні присутні, шановні діти, тому що поки у вас немає паспортів, ви ще діти. Як тільки отримаєте, ви вже станете юнаками. Так, ви знаєте, от у вас надзвичайна така е, подія. Ви зараз, може, цього повністю не усвідомлюєте, але точно ви будете про це згадувати. Ви перші в Білій Церкві отримуєте паспорти нового зразка. Ви ще будете хвалитися цим років п'ятдесят, може і більше. <laughs> Так, так, це дуже знаменно. Е, ну, ви знаєте, і мені приємно, що, ну, так трапилось, і я зараз, скажімо, ми спільно будемо вручати вам ці паспорти. Я, і це саме паспорти європейського зразку. Тобто саме ви ті, хто буде далі, я переконаний, ви вже будете жити в об'єднаній такій, ви будете жити в Україні, але в Україні саме європейській, з європейськими цінностями, без кордонів, з, я переконаний, в країні, якій будуть можливості гарно жити, гарно заробляти, гарно ви зможете реалізувати себе. Це, це дуже важливо. І ми дорослі з свого боку, і сьогодні, ви бачите, і війна, ці люди відстоюють, саме стоять на захисті, на захисті того, що Україна свій вибір зробила, вектор зробила. Багато сил сьогодні впирається, щоб цього не було. І ці всі революції. І сьогоднішня війна – це ми відстоюємо своє право на незалежність і своє право на вибір. Право в першу чергу для того, щоб ви, молоді люди, могли жити в вільній країні і могли реалізувати себе в цій країні. І нам би, дорослим, дуже хотілося, і мені як батьку трьох дітей, щоб мої діти не їхали з цієї країни, щоб ви хотіли жити в цій країні, щоб ви пишались цією країною, щоб ви любили цю країну. Слава Україні!
Отже, грома- паспорт громадянина України вручається. Бондар Анна Олегівна поспішає отримати Олегівна отримати свій паспорт громадянина України. Гаркуша Марія Володимирівна отримує паспорт Коноваленко Валентина Сергіївна.
Поспішає Коваленко Ольга Сергіївна отримати паспорт громадянина України. Лук'янчук Катерина Сергіївна. Нечипоренко Наталя Анатоліївна. Ось вони, наші щасливі громадянини України. Новохацька Анна Сергіївна.
Паспорт покажи.
Процак Юлія Олександрівна. Ремінська Богдана Валеріївна. Романов Олександр Георгійович. Романова Наталія Георгіївна. Руда Анна Олександрівна. Савіцький Іван Васильович. Скрицький Анатолій Васильович. Він до нас вже поспішає.
Нема фанатів спортсмена, бачиш?
Цуркан Дарина Сергіївна. Шнітковський Юрій Юрійович. Та Ярчевський Андрій Олександрович. Ваші бурхливі оплески. Отримати свій паспорт громадянина України Ковальчук Вікторію Олександрівну.
Від козацької доблесті й звитяги до героїв Крут, до героїв Небесної Сотні, до безстрашних воїнів, які захищають свободу і цілісність України в наші дні, такий довгий і такий короткий шлях, шлях, що веде до безсмертя. Вшануймо пам'ять загиблих за Україну хвилиною мовчання. З великим задоволенням запрошуємо до вітального слова завідувача сектору кадрового забезпечення та антикорупційного моніторингу Івана Миколайовича Француз. Ваші оплески.
Шановні присутні, сьогоднішніми заходами Мігра... Державна міграційна служба України розпочала видачу нових паспортів громадянина України в вашому славетному місті і вашому районі. В подальшому такі паспорти будуть видаватися всім, хто досягне шістнадцятилітнього віку. Також будуть внесені зміни в законодавство України, і такі паспорта будуть видаватися всім громадянам України. Про, я, ну, як показує практика Європейського Союзу, такі заходи будуть проводитися протягом чотирьох-п'яти років. А сьогодні поздоровляю вас, перших початківців Білоцерківщини, з отриманням нових паспортів громадянина України. Наших громадян побільшало.
І словом до батьківщини звертається до кожного із вас учень Білоцерківської загальноосвітньої школи номер одинадцять Шмітковський Юрій.
Одержавши паспорт громадянина України, я беру на себе високу відповідальність чесно і самовіддано жити і працювати в ім'я рідної держави, її могутності і свободи, в ім'я прийдешніх поколінь, дотримуватись Конституції України, свято шанувати державні символи, святині рідного міста, берегти пам'ять про героїчне минуле країни. Я пишаюся тим, що успадковую славні традиції, честь і гідність мого волелюбного народу, його чесноти і духовні надбання, що маю змогу виявити свою вірність Україні, громадянську свідомість і готовність несхибно йти шляхом миру і взаєморозуміння між народами.
А ми з великим задоволенням запрошуємо до вітального слова начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрія Федоровича Петрика.
Батьки, які прийшли розділити радість, присутні гості. Ви вже, мабуть, чули не один раз, що в нас у Білій Церкві є дуже гарна традиція. Коли молоді люди досягають шістнадцятирічного віку, їм в присутності громади вручати паспорти. Як правило, це робиться напередодні або в день державних свят, визначних подій в історії нашої держави, пов'язаних із незалежністю, вірою в найкраще майбутнє. Але сьогодні ми вирішили провести ось в такому форматі. Адже, як вже було не один раз сказано, сьогодні вперше і саме в Білій Церкві стартує видача саме нового типу паспортів. Дуже гарні були сказані слова вами, молодими людьми, коли ви читали чи говорили про своє враження з цього приводу, що це не просто велика честь, але це велика відповідальність. Так, це велика відповідальність. Адже ставши дорослими, ставши повноцінними громадянами України, ви прийняли на себе всю ту відповідальність, яку несе доросла людина. Тому я хочу побажати вам на цьому шляху не схибити. Я знаю і переконаний, що ви не підведете свою родину, що ви не підведете свій навчальний заклад, що ви не підведете наше місто, що ви не підведете Україну. Я знаю, що за останні роки, особливо ви, молоді люди, стали дуже патріотичними, стали дуже відповідальними, волелюбними. І я переконаний, що з такою молоддю у нас є велике, гарне, красиве майбутнє. Тож хай вам на всі роки буде міцне здоров'я і хай вам щастить у всіх ваших починаннях.
Ви громадяни України! З вами хай будуть наші символи святі.
Наш герб і прапор, що від неба й жита, наш гімн – велична пісня із пісень, і з ними гордо маєте прожити усе життя, як цей знаменний день.
Крокуйте сміло, юні і натхненні, шляхами честі, правди і звитяг, із українським паспортом в кишені, з любов'ю до України у серцях.